Команди вишикувалися поблизу бокової лінії. Мене звати Назар Заплатинський, і сьогодні ми разом будемо спостерігати дев'яносто хвилин на цікавого поєдинку. Не скажу, що це е, товариський матч, це поєдинок команд, які дуже близькі. Ми зараз будемо з вами, звісно, що спілкуватися з вами, будемо говорити про футбол, будемо говорити про склади команд, тому що говорити є дуже і дуже багато про що. Я думаю, що люди, які спостерігали за трансфером Ярослава Карамана із Ужгорода на в Полісся, ну, насправді, це є також дуже і дуже цікавий прецедент у футболі, тому ці команди об'єднані дуже багатьма моментами. Уже якраз ми спостерігаємо з вами, як вітання з арбітрами, уже капітани обох команд вітаються між собою. Високий пресинг від Полісся два. Ух, як голкіпер розібрався в цьому епізоді. Подача хороша відбувається, проте м'яч не влучає площу. Тут передача, брак при передачі, може Ужгород загострювати, непогано проходить передача. На лінії карного удар по воротах не відбувається. М'яча, я думаю, що в нашому етері буде більше, власне, болівальників Полісся два. Тут атака хороша, Полісся відбувається, передача в свій майданчик, удар по воротах. І знову втрачає м'яч Полісся два, Ужгород з м'ячем. Передача хороша, така проникаюча, і тут активно високо пресингує. Передача хороша вперед, і три в два атака відбувається. Можна пробувати удар по воротах. Зберігають м'яч біля своїх ніг. Передача, удар по воротах. Ну, не сказати, що це удар. Цікаво, власне, слухати, як підказують тренери, як піднімаються дрони. Атака Ужгорода триває, поки ми з вами спілкуємося, власне, за тим, що відбувається навколо футболу. Атака Ужгорода, це удар по воротах. М'яч. Атака лівим краєм. Передача тут проходить. Хороша розрізна і е, класно тут не розлучився з м'ячем. Ой-ой-ой, як тут розход. Наміри. Класна передача на правий фланг. Великими силами дещо житомирян йдуть в атаку. Класно обкрутив свого візаві. Удар по воротах. Бачимо станом на тридцять третю хвилину нуль нуль. Проте Полісся два зараз з м'ячем. Непогана атака може бути. І передача такий стандарт. Без дотику від гравців футбольного клубу Ужгород буде вводитися м'яч у гру. Непогана така можливість для атаки. Удар по воротах і м'яч влітає у сітку воріт. Дещо неочікувано на помилці зловив, зловив все-таки легіонер. Легіонер знаходить можливість для зараз свою гру, підлаштовувати її під вже власний рахунок, але Полісся два зараз з м'ячем. Удар по воротах, м'яч пролітає над поперечкою. Не щільно зустрічати своїх візаві.
Ті чи інші гравці. Хороша атака Ужгорода, непогана передача. Можна провати одразу ж на майданчик. Удар по воротах рятує свою ком- команди. Намагаються не просто так розлучатися з м'ячем, намагаються буде цю атаки. Хороший контрвипад від Полісся два, непогано таки. Раско, удар по воротах! Знову Постемський. Хто відчуває своїх візаві, знову Ужгород з м'ячем, не дають нам команди поговорити про їхні атаки. Можна провати, удар по воротах блокується захисниками. З м'ячем не збирається розлучатися гравець Полісся два. Передача класно, розрізна проходить. Удар по воротах, простріл! І воріт. Можна тут і подати, можна і пробити, і Ужгород дуже зряд. Подача відбувається, удар по воротах. Створювати, проте поки що гра десь рівна. Подача, можна пробивати по воротах, удару немає. Десь доказа, довести тренерському штабу. Проте дійсно так, збори це є також аналогічна можливість. Проте поки атака Полісся два, удар по воротах, ну тут класно. Тим силом ми маємо можливість дивитися футбол, спостерігати за такими країнами, просто штрафний майданчик відбувається і... І Антоній Емере. Ужгородська зірочка буде пробивати по воротах. Емере, удар по воротах, голкіпер рятує! Який же ж сейв тут виконує голкіпер Полісся два! Атака правим флангом, подавати можна, просто удар по воротах. Передача на лівий фланг, є адресати, є з ким розіграти цей момент. Удар! Гол, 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 гол! І житомирська команда подвоює рахунок. Здавалось би, десь момент, який заслуговує на те, щоб трішки заспокоїти. Антошин, який може пробити по воротах. Ну, власне, він буде, буде ні, все-таки на хибному замасі. Удар по воротах! Рятує! В принципі, напрошується три хвилини. Подача відбувається, відбувається житомирська команда. Другим темпом атака. Подача! Хо-хо-хо! Гол, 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 гол! Що ж влітає від Антонія Емере? Здавалося би, все спокійно, все нормально, але класно тут зіграв на фінті гравець житомирської команди. Удар по воротах, блокується він. І відбиваються гравці Ужгорода. Удар по воротах рятує голкіпер. Я дуже дякую вам, хто був на цьому етері. Мене звати Назар Заплатинський. І ось цей суботній вечір ми провели, власне, на футболі.